Так, ось приїхали Рено дивитись. Машинка трішки після дощу. Власники ще не підійшли. Але почнемо. Так, лобове скло у нас міняне Пілкінгтон. Тут у нас пін-код читається. Дах у нас, в принципі, в нормальному стані. Чого такого не бачу. Так, тут тринадцять, тринадцять по Рено. Все в нормі. Так, тут по ручці є трішки пошкодження. Ось царапка є підмазана. Тут легенькі царапки. Добре, до вас? Супер. Я вже поч... я вже почав, добре. А, так, тут все в нормі. Так, тут сліди поліровки. Стійка в нормі. Тут ось маленька царапка. Резина старенька, Хенкок. Диски пофарбовані. Ці супорти так само пофарбовані. Диск сам в нормальному стані. Так, двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять. Ось резина у нас. Рік я її не бачу. Ага, вісімнадцятий. Диск ось такий. Гальмівний, ну є вироботка. Бампер тут зазори, сліди пасти. Машинка трішки в цьому. Тут сколи є, тут навіть щось. А, тут навіть вода у фарі стоїть. Ось так, тут щось не в зазорі. Посічено. Я так розумію, все в нормі. Посічена трішки. Так, ось якось так. Тут підклеєно. Тут в нормі. Так, більше такого нічого не бачу. Так, тут відтирається. Тут поліровочна паста. Резина попереду однакова, диск гальмівний такий самий, трішки є вироботка. Я думаю, що їх можливо скоро прийдеться міняти. Колесний диск у нормі. Резина попереду однакова. Дзеркало в нормі, тут все начебто в нормі. Тут тринадцятий, тут тринадцятий. Царапка. Так. Тут якось так. дванадцятий. Загальний стан. Ось. Ну, рівненька така, нічого поганого дуже не бачу. Ну, резина, я не знаю, на зиму, я думаю, що не вистачить. Тут крило, я думаю, що фарбоване. Дуже схоже по шагріньке. Диск колесний в нормі, гальмівний в нормі. Резина на сімнадцята. Ось таке. Кажуть, що автомобіль не готувався, але готувався він нормально.
Так, тут у нас. Ага, тут скол є. Задня оптика в нас в нормі. Ну, машина брудна, тому може якісь дефекти що не буде. Ось вона, бачите, яка брудна. тринадцятий рік, по оригіналу тут все. Так, так, все більш-менш. Тут по крилу щось мені, що воно так само фарбоване. Так, дуже схоже. Тут полірували, виполіровували. Резина всюди однакова. Тут стан трішки гарніший. Тут ось якось так по вікнах. Тільки лобове у нас замінене. Загальний стан машинки. Ось такий. Так. Зараз. Загальний вигляд. Якось так. Починаємо з приладом. сто три, сто п'ятдесят п'ять, сто тридцять чотири, сто сімнадцять, сто шість. А ще раз відкрийте, будь ласка. Закрилась. сто тринадцять, сто двадцять один. Дякую. Так. Щоб не зачинилось. Так, тут у нас що? Ні. Ага. Чомусь. сто двадцять два, сто тридцять, сто тридцять, сто дванадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто шістнадцять, сто шість. Начебто в нормі. Тут начебто нормально. дев'яносто три, сто двадцять, сто двадцять, сто дев'ять, сто дев'ять. Так. Тут болти в нормі. Тут болти в нормі. По дверях. Автомобіль оцинкований. Так. Як я й казав, що це крило фарбоване. шістсот.
чотириста, п'ятсот, ну п'ятсот, п'ятсот шістсот мікрон є. п'ятдесят два, він-код, сто шість, так, сорок чотири. І тут по болтах. Так, в нормі, тут в нормі, тут в нормі по оригіналу. Так. тридцять, ні, тут не фарбовано. Помилився, мені на око здалося, що пофарбоване. Ось якось так. шістдесят три. О! Так. Ні, то у мене погано став прилад. Але тут мені оце не подобається. Ось. сто чотирнадцять. сто п'ятдесят. От. Це в нормі. Ось тут чомусь мені, ну, то шагрінь не має бути така. Не має бути. І там сто п'ятдесят, а тут сорок п'ять. Ось тут все в нормі. По бовтах та нічого такого не бачу. Тут, тут все в нормі. Зараз подивимось під капоточку. Так, ось у нас підкапотка намита. Тут, тут фара ось запотівша. І тому тут, і там водичка трішки стоїть, ось я показував. Так, по бовтах. Тут все в нормі. Ну, тут все намито. Нічого не можу. Фари тут по оригіналу, бовти на місці. Антифріз в нормі, чистенький. Подушка в нормі. Турбіна звідси сухенька. Ну, тут думаю, нічого такого ми не побачимо. Зараз це гарний надійний двигун, ще й сто десять кіловат, ой, сто десять кінських сил. Так, все по лонжеронах, все, ну, чистенько намито, ось якось так. Можна, а можна ключі я заведу?
Дякую. Ось, зараз спробуємо його запустити. Так, ну заявлений пробіг у нас сто п'ятдесят шість. Наручничок поставимо. Чек на місці. Так. Запустилося. Зараз послухаємо, як працює. Ну, працює непогано. Ці у нас двигуни доволі гарні, надійні. Зараз подивимось по комп'ютерній діагностиці, що воно. Цей датчик, я так розумію, міняний. Я працює гарно, гарно працює. На холодно навіть. Я салончик відзніму. Так, починаємо. Салончик. По салончику тут, ну, в принципі, все непогано. Тут так само. Тут блищить все. Ну, треба, думаю, що похімчистити. Треба похімчистити. Тут ось так. Ремінь працює. Ай, ой, ударився. По рулю віриться. Начебто непогано, кермо в непоганому стані. Тут все ось якось так. Ну, салончик більш-менш поки що непоганий. Так, тут у нас по дверках у нас такі зачіпки. Все наполіровано пластиком. Тут чи фарба, чи щось таке. Коври. І ну чистенький, чистенький. В принципі, більш-менш. Я бачу. Набагато гірші. Так. Тут у нас все в нормі, тут бовти в нормі і тут так само в нормі. Нічого такого, так, ну, ця виглядає не дуже вже. Вона там кривенька трішки. Багажник, в принципі, в загальному в нормі. Це у нас червоні номери. То вже краще все з-під низу дивитися, але запаска у нас якась є. Тут, ну, є подряпини, і тут так само, звісно, вони є і, звісно, вони будуть. Ось такі. Ось такі. Так. Загалом, в принципі, Тут у нас все непогано. Він код ще раз. Тут є трішки пошкодження. Ну, чи хімчистили її, чи щось таке. Чистенька начебто, непогано. Нормі. Тут є ось такі подряпини. Ось є. Ось. Поріг так само трішки подряпаний. Сидіння, ну, більш-менш чистенько, ремінь працює. Торпеда начебто непогана. Ось такий загальний вигляд салону.